Казковий світ звуків. Буква Ф, звук Ф. Привіт-привіт! З вами знову я, Лялька Оленка. І сьогодні до нас завітали друзі, смішарики, Пін, Крош та Нюша.
Привіт, друзі! Ми хочемо вам розповісти, що наш друг Пін справжній фотограф.
Так, Крош, я бачила, він справжній фотограф. Він фотографує квіти фіалки, фонтани, птахів фазанів.
Діти, а ви знаєте, з якого звуку починаються ці слова? Фіалки, фонтани, фазани. Так, звісно, зі звуку Ф.
Ось цим звуком ми вас сьогодні і познайомимо зі звуком Ф і буквою Ф. Діти, а скажіть, де у слові фіалка стоїть звук Ф? Молодці, на початку слова. А який він? Твердий чи м'який приголосний? Фіалка. Так, м'який приголосний. І якою фішечкою ми позначаємо? Так, двома рисочками.
А у слові телефон. Де стоїть звук Ф? Молодці, посередині слова. А який він, твердий чи м'який приголосний? Телефон. Так, добре, твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою.
А у слові ельф де стоїть звук Ф? Молодці, наприкінці слова. А він твердий чи м'який приголосний? Ельф. Вірно, він твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова фен. Який перший звук в цьому слові? Фен. Так, звук Ф. А він твердий чи м'який приголосний? Фен. Так, твердий приголосний. І позначаємо його. Молодці, однією рисочкою. А який наступний звук в цьому слові? Фен. Який звук ми співаємо? Так, звук Е. А це який звук? Молодці, голосний звук. І позначаємо його кружечком. А який ж останній звук в цьому слові? Фен. Так, звук Н. Він який? Твердий чи м'який приголосний? Так, діти, він твердий приголосний. І позначаємо його однією рисочкою. Діти, ви розумнички, молодці, ви все вірно зробили. А зараз погляньте, це буква Ф. Яка вона цікава і схожа на вуха слона.
Так, дійсно схожа.
До побачення, діти, до нової зустрічі!
Діти, ви молодці, все правильно зробили. А зараз ще раз погляньте на букву Ф і запам'ятайте її. До побачення, до нової зустрічі!